Захищений, але разом з тим збалансований за характеристиками смартфон. Хіба так багато просять люди, які хочуть собі надійного робочого звіра? А вже ж ні, тому перед нами Blackview B V вісім тисяч двісті, смартфон, який зумів здивувати в багатьох аспектах. Ну а ще мене може здивувати, якщо ви раптом масово почнете підписуватися на канал, ставити дзвоники, писати коментарі та проявляти максимальну активність в цифровому світі технарні. Окей, перед нами на перший погляд типовий захищений брусок цегли. Але не поспішайте з висновками. По-перше, габарити та вага дозволяють носити смартфон в кишені, а не викликати для нього окреме вантажне таксі, як це потрібно з Unihertz Tank три Pro, який я оглядав минулого року. В порівнянні Blackview B V вісім тисяч двісті просто анорексичка, шістнадцять з половиною міліметрів товщини та всього триста сімдесят грамів ваги. По-друге, виробник вирішив надати дизайну нотки спортивності, тому маємо прикольні помаранчеві акценти. Існує також версія із зеленими акцентами або ж просто чорна без зайвих яскравостей. Загалом збірка та компоновка мені сподобалися, все відчувається монолітно, а поєднання різних текстур пластику та металу формує приємний зовнішній вигляд. На задній частині можна побачити лінзи камер, спалах та додатковий один і три дюймовий круглий екран, до якого ми ще дійдемо. Знизу під щільною заглушкою розташований порт ю ес бі Type-C, а поруч з ним мікрофон та динамік. А ще забув згадати про маленький такий мінус, але він викликаний тим, що смартфон ну прям дуже захищений. Відповідно, у нас є ця заглушка на ю ес бі а, виході, і вона прям дуже туга. Ну, типу, нігтями її можна відколупати ціною нігтя, <laughs> ось, умовно кажучи. Тому тут трошки мінус, але загалом, можливо, з часом воно там розробиться і вже буде легше випадати з е, корпусу. Ось. Зверху ж примостився потужний ліхтарик з подвійними світлодіодами на сто сімдесят люмен. Світить справді досить яскраво, а пучок світла вузько спрямований, що може бути корисно в багатьох ситуаціях. Гаразд, спереду нас вітає плоский шість з половиною дюймовий Full ейч ді ай пі ес екран на сто двадцять герців. Захисне скло Gorilla Glass п'ятої версії має місію захистити екран, до речі, не лише цей, але й додатковий круглий, на ньому рівно таке ж скло. Але з коробки наклеєна ще й захисна плівка, що завжди приємно. Основний екран досить непоганий, має хороші кути огляду, а також режим підвищеної чутливості для використання в рукавицях. Втім, як це часто буває в цьому сегменті, пікова яскравість бажає кращого. Тому влітку під палючим сонцем з видимістю контенту на екрані виникатимуть деякі проблеми. Додатковий екранчик на задній стороні гаджета надасть вам доступ до корисних швидких функцій. Окрім цього, розмір один і три дюйма цікавіший, ніж, скажімо, у Фосібота, якого я оглядав нещодавно ось тут. Присутній компас, керування музикою, видошукач камери, виведення спортивних досягнень та погоди. Також можна вибрати серед кількох десятків циферблатів або ж створити свій власний.
Неперевершений, я знаю. Щоправда, кілька моментів мені не дуже сподобалися. Для початку, навігація інтерфейсом здійснюється лише боковими свайпами, було б функціональніше мати ще й вертикальні свайпи. А також, хоч і подвійний тап для розблокування можна вімкнути в налаштуваннях, він не буде спрацьовувати на заблокування, і це трохи незручно. Смартфон захищений за стандартами ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка і міл ес те де вісімсот десять ейч. А ще його можна впускати, накидати на нього п'ять тонн чого-небудь, морозити при мінус двадцяти та розігрівати при плюс шістдесяти градусах. Але для чого це робити зі смартфоном, ніхто не знає. Під капотом маємо дванадцять гігабайтів оперативки та двісті п'ятдесят шість постійної пам'яті. До оперативки можна докинути ще дванадцять віртуальних гігабайтів, а до постійної до двох терабайтів за допомогою карти пам'яті. Щоправда, тоді доведеться пожертвувати однією з двох фізичних сімок. шестинанометровий Mediatek Helio джі сто виступає серцем смартфона і дає сили фірмовій оболонці Doke о ес чотири нуль на базі чотирнадцятого Android. Інтерфейс працює доволі бадьоро, втім іноді зустрічаються рвані анімації. Зате виробник додав деякі кастомізації, як от можливість вибору двох різних виглядів центру управління. Передвстановлені також корисні інструменти, можна налаштувати окремий робочий простір та скористатися підбіркою шпалер. Щоправда, остання насичена рекламою, яку не можна відключити. В іграх Blackview показує себе доволі непогано для цього класу. Завдяки розміру корпусу нагрів процесора ви навряд чи відчуєте, а позаліпати в популярні мобільні ігри буде цілком комфортно. До речі, прогумовані ребристі елементи по кутах смартфона наче створені, щоб ставити на них вказівні пальці під час гри та отримувати значно впевненіший хват. В плані камер готуйтеся до сюрпризу в хорошому значенні цього слова. Основна камера отримала самсунгівський сенсор джі ен п'ять. Так, це розробка відносно далекого дві тисячі двадцять першого року, але вона була перед топовим рішенням Samsung, який компанія ставила у свою флагманську лінійку. Дивовижно побачити таке рішення у досить доступному захищеному смартфоні, але це дало свої плоди. Фотографії реально виходять досить гідної якості. Хороша деталізація, швидкий автофокус і цілком достойний динамічний діапазон. Так, не варто очікувати тут флагманської постобробки, але навіть у цій імплементації реалізація мене приємно порадувала. Але от на записі відео, зрештою, заявлена оптична стабілізація не дуже помітна, як і під питанням робота електронної стабілізації. Зате можна писати Quad ейч ді, тому деталізація вже на голову вища за результати конкурентів, які пишуть у Full ейч ді.
Йду по сходах. Повільно йду. Боюсь не їбнутися. Ой.
Ну що ти танцюєш? Краще анекдоти розкажи якісь.
Стояв голий Влад у лузі і казав скузі.
Ясно. Blackview B V вісім двісті.
Стабілізація чудова.
Пише в два ка. На всі два ка, блядь, два ка, два ка ка ка. Окрім основної, китайці порадували нас тринадцятимегапіксельним ультрашироким модулем з автофокусом та макрорежимом. Видає доволі непогані результати, втім хотілося б трішки бадьоріший автофокус. Фронтальна камера теж нікуди не ділася, тому тридцять два мегапікселі зі світлосилою еф два два до ваших послуг. Якість цілком нормальна при хорошому освітленні, але з його погіршенням деталізація різко падає.
Блін. Я не хотіла на фронтальну знімати. Ай! Яй-яй. Завтра новий рік. Ялинка і сніг. Снігу майже нема. Ла-ла, ла-ла, ла-ла.
В комплекті з телефоном засіла така рідкісна на сьогодні річ, як блок заряджання, ще й на сорок п'ять ватів. Акумулятор на вісім тисяч вісімсот міліампер ним заряджається приблизно за дві години. Так, ємність батарейки дуже приємна, а вкупі з енергоефективним процесором автономність вимальовує три дні середнього активного використання. Якраз ідеально для цільової аудиторії – активних туристів, спортсменів, рибалок чи військових. В новинці вбудований один монодинамік, який загалом має непоганий рівень гучності, але басів могло б бути трішки більше. За біометрику відповідає сканер відбитків пальців в боковій клавіші, який працює чудово, швидко та точно. Додатково можна розблокувати смартфон менш секюрним чином за допомогою фронтальної камери та вашого фейсу. Програмована кнопка, яка була у багатьох китайських смартфонів ще задовго до Action Button в Apple, теж присутня. На неї можна призначити відкриття будь-якого застосунку або ж декілька швидких системних дій. Класно, що на неї можна призначити різні там функції, викикликання застосунків і так далі, але основне, напевно, це викликання ліхтаря, так як це одна з фішку, фішок смартфона. І коли ви це робите, ви то викликаєте не зовсім вмикаєте ліхтар, ви викликаєте просто програму ліхтаря, і після того ще треба додатково клацати. Було би прикольніше, якби зробили, що прямо можна от затиснути і активувати ліхтар, не торкаючись до дисплея. Це так просто компанії для думок на майбутнє. Ну і як вишенька на торті, двоколірний індикатор над дисплеєм сповістить вас про пропущені сповіщення чи статус заряджання трубки. Отже, в компанії вийшов добротний броньовичок, захищений довгоживучий смартфон із на диво непоганими камерами, потужним спрямованим ліхтариком та корисним додатковим екраном.
Blackview B V вісім тисяч двісті може виступати другим смартфоном для багатьох ситуацій, або ж і основним, бо продуктивності з головою для заліпання в соціалках та навіть для ігор. З мінусів можна відзначити стабілізацію на відео, чим часто грішать смартфони з даного сегменту. Також, мабуть, я б не покладав надії на софтверні оновлення, втім, чотирнадцятий Android ще довгий час буде актуальним. Ну і для активного використання на вулиці було б цікавіше побачити основний екран з більшою піковою яскравістю. Підписуйтеся на канал та забігайте в соціальні мережі Технарні, щоб не втрачати дозу технологічного контенту. Пишіть в коментарях свої враження від смартфону та чи хотіли б ви собі щось захищене та утилітарне. Так, вибачте, але горлянка ще болить, тому ось.
За голос вибачте.
Поради від Тані.
Будьте як смартфони з екранчиками на спинці. Не бійтеся своєї унікальності.